Зараз якраз час випускних в школах. А на вашу думку, чи варто святкувати випускні?
Так, чому б ні? Е, Я вважаю, це право кожного і не бачу нічого поганого в цьому.
Честно, не знаю.
Не знаємо.
Так как у нас его не было.
Взагалі не було?
Нет, нам отменили их.
А чого відмінили?
Ну, в- война, первый год. И Да.
Це якраз перший рік війни.
Ну так, а чому ні?
А чого так?
Ну, треба ж якось відмічати це. Це ж одинадцять років вчитися або дев'ять. Треба це відмічати якось.
Ну, можна відмітити, якщо хочете.
Так.
Чого?
Варто. Тому що я сама мама, і колись у старшої доньки теж був випускний, я це, і був ковід. Це тоді теж була така трагедія, що чому саме. Ну, ми святкували далеко від міста, да, там, де можна було святкувати. Ну, тому що це, це пам'ять насамперед, і все взагалі-то залежить від дітей зараз, ну, чи захочуть ли ну, вони. Ну, у нас був дуже такий дружний клас, і ми святкували. І я вважаю, що це потрібно.
Так.
Чого?
Ну, тому що продовжується життя, і наші діти, ну, це наше майбутнє. Якщо у них не буде дитинства випускного, то їм взагалі що запам'ятати? Лише одні вибухи, а випускні. Звісно, звісно, це все повинно бути.